Привіт! В сьогоднішньому відео хочу поділитися ще деякою корисною інформацією для тих людей, які інвестують на фондовому ринку. Запрошую до перегляду, як завжди, насамперед прошу поставити лайк і підписатися на даний канал. Теж рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, де вже більше 2000 людей. Я тут активно публікую різні дані, які пов'язані з фондовим ринком, так само з моїм інвестиційним портфелем. Думаю, що він теж є досить таки цікавий, так що теж рекомендую підписатися. Ну а в сьогоднішньому відео хочу поговорити саме про сайт Investing.com. Так, можете вважати це рекламною, не знаю, інтеграцією, вважайте то як хочете, скажімо так, це мене не дуже цікавить. Але чому ж би і не поділитися реально крутим сайтом? Неодноразово вам його показував в своїх відеороликах, я ним теж дуже активно користуюся. Тут я вже вам показував, як можна дивитися і економічний календар, і різні звіти, різні цифри, скажімо так. Ну, а і цей сайт, скажімо так, повністю є безкоштовним, Investing.com. Так що можете собі ним теж почати користуватися, якщо не користуєтеся. До речі, в них є теж мобільний додаток, який ви можете собі скачати і теж використовувати наповно, там створювати свої watchlist і не тільки. Ну і в сьогоднішньому відео хочу саме зосередитися на, скажімо так, платній частині даного сайту, яка називається Investing Pro. Знову ж таки, ви можете собі купити доступ до нього. Знову ж таки, якщо у вас маленький портфель, то не до кінця це має який-небудь сенс. Але в сьогоднішньому відео хочу поділитися саме платною інформацією з вами повністю безкоштовно. Ну, але знову ж таки, якщо захочете собі купити доступ до даного сайту, пам'ятайте про 15% знижки, які ви отримаєте по посиланню, яке буде внизу під даним відеороликом. Отже, взагалі, що я хочу показати? Дивіться, коли ви тут заходите на сайт Investing.com, тут є кнопочка натиснути «Відкрити Investing Pro». І коли ми відкриваємо, маємо тут такий сайт, можна побачити тут собі watchlist, ідеї до інвестицій, ProPicks, скрінер, тобто скрінер пошуку акцій, там ще якісь вишукування різних так само компаній по певних параметрах, різна графіки, статистики і Warren AI, тобто штучний інтелект. Але в сьогоднішньому відео хочу зупинитися саме на ProPicks AI. Взагалі, давайте подивимося, що це таке. Ну, це, власне, вони створили певний штучний інтелект, який за допомогою певних параметрів вишукує потенційно хороші компанії для того, щоб заінвестувати свої гроші в них, ну і заробити на тому більше, якби ми інвестували в індекс S&P 500. Тут є, знову ж таки, різні варіанти тих портфелів, і мексиканські компанії, і там топ value компанії, якщо, надіюся, знаєте значення value.
Чи, наприклад, просто компанії, за допомогою яких ви можете просто обіграти індекс S&P 500. Ну і, власне, хочу зупинитися на тому портфелі, який називається, власне, Beat the S&P 500. Тобто 20 компаній, які варто, власне, інвестувати, якщо перемогти теоретично перемогти індекс S&P 500. Давайте подивимося, що це взагалі виглядає, що це взагалі таке. Знову ж таки, даний сайт на англійській мові, можемо собі перекласти за допомогою Google перекладача на українську мову. Можна побачити, що це взагалі за портфель і як він створений. Це історичний тест стратегії перемагає S&P 500 показує, як вибір акцій за стратегією вплинув би з часом. Тобто, ну, теоретично на протязі минулих років тут є порівняння індексу S&P 500 дохідності і, власне, портфелю, створеного саме з даних компаній. Ну, а взагалі можемо прочитати про цей портфель. Про Picks Top 20 використовує передовий штучний інтелект для методичної оцінки фінансових даних з S&P 500, прагнучи визначити акції з найвищим показником щомісяця. Взагалі, для чого вам оця підбірка, для чого я знімаю даний відеоролик? Хтось, по-перше, для деяких людей, які, наприклад, не знають, в що інвестувати, теоретично не хочуть інвестувати в індекс S&P 500, наприклад, хоча для початківців це хіба було б найкращим варіантом, хоча, ну, не до кінця можливо і зараз варто входити великими сумами, коли індекс S&P 500 один з найдорожчих в своїй історії за минулі там 20, 30, 50 років. Ну, але на тому не хочу зупинятися. Ну, для тих людей, які просто не хочуть інвестувати в індекс S&P 500, а самі бояться обирати компанії, наприклад, щоб на них не втратити гроші. Ну, а для інших, наприклад, це просто додаткове джерело інформації. Тобто ви можете собі просто черпати, скажімо так, потенційні компанії, тобто знаходити їх, тобто заходити собі і дивитися, наприклад, в які компанії там теоретично варто інвестувати, їх вже самому аналізувати і теоретично, наприклад, додати до свого портфеля. А чому би і ні? Ну, чому б і ні? Давайте хочу вам показати взагалі, як це все взагалі виглядає. Тут можна побачити так само ефективність портфеля. Знову ж таки, на англійській мові тут воно трішки інакше виглядає. Давайте я перекладу на англійську і покажу вам, як це виглядає. Тут є, наприклад, на головній сторінці Overview Outperformers, нові, тобто компанії, які переграють індекс S&P 500, які, наприклад, виросли з дня публікації входу даної компанії до даного списку тих 20 компаній, бо вони, власне, щоб ви розуміли, кожного першого числа, кожного місяця є певне ребалансування. Тобто деякі компанії можуть входити нові до даного портфеля з тих 20 компаній, а деякі логічно виходити. Тобто ви кожного першого числа можете заходити собі і подивитися, що було додане, а що було видалене з даного портфеля. І таким чином собі повторювати можете портфель. Якщо, ну, логічно, якщо є 20 компаній, а портфель скажімо так, 100%, ну теоретично на кожну компанію мало би припадати аж цілих 5% портфеля, не більше. Ну, більше, не, скоріш за все, я б навіть не рекомендував. Ну і знову ж таки, тут є компанії, які, наприклад, переграли, тут є дата і цифра, власне, по якій було додано ту компанію до портфеля. Ну і можете побачити, наприклад, за цей період часу, наскільки та чи інша компанія зросла, ну або там подивимося, потім втратила, наприклад, там Oracle, AbbVie, там інші компанії. Наприклад, є компанії, які нові додані, тут можемо побачити собі, то вони і в мінусі, і в плюсі. Ну і є, наприклад, компанії, які тільки втратили за цей період часу. Тут можемо подивитися на кожну компанію, наприклад, та компанія Synopsys. Можемо, наприклад, зайти тут більше інформації, подивитися взагалі-то, так, давайте перекладу на українську мову, чим взагалі компанія займається, тут такі рішення, взагалі на чому заробляє свої гроші. Ну і в самому низу, десь я тут, скоріше за все, бачив, дата, коли дана компанія, ось, дата, коли дана компанія ввійшла до даного портфеля, тих ProPicks 20, тобто 1 вересня 2025 року. Ну і можемо побачити, що вона була додана тут по 600, а зараз акції коштують аж цілих 360 доларів. Тобто реально ви можете купити зараз навіть ту саму компанію Synopsys набагато і набагато дешевше. Ну і, наприклад, там є компанія Fiserv, є компанія Fortinet і інші. Так само, про що це за компанія, чим вона займається, коли вона, наприклад, була додана. Наприклад, та компанія Fiserv була, до речі, вона в мене теж була в портфелі, я її продав навіть по 190 хіба доларів, чи навіть по 220, тобто заробив непогано, але зараз компанія скоригувалася і її ціна десь приблизно 130 доларів. Так що можна зараз знову теоретично заходити добре. Ну і, наприклад, дана компанія була додана 1 липня. Ну і як це взагалі б мало працювати? Тобто ви собі раз в місяць входите, дивитеся, що було додане, що було видалене, і додати, і так само повторювати у своєму інвестиційному вже портфелі. Це не є жодною фінансовою рекомендацією, не варто повторювати, скажімо так, за кимось. Про це я знімав відеоролики. Ну, але, будете мати собі на увазі хоча б якусь частину тих моїх слів, що я сказав. Ну і давайте подивимося, що взагалі входить до даного портфеля, бо тут є деякі компанії, наприклад. Ну, а давайте подивимося взагалі, з чого складається цей портфель, які компанії взагалі тут є. І, скоріш за все, моя така думка, що дуже багато компаній, які, власне, тут знаходяться в портфелі, скоріш за все, в переважної більшості людей теж знаходяться в портфелі. Давайте перекладу на українську мову, щоб було краще зрозуміло, наприклад, що це за компанія. Ну і подивимося, є знову ж таки 20 різних компаній. Вони на даний час знаходяться в портфелі. Перша, це перша, не перша, то немає, скажімо так, від більшого до не меншого. Просто одна з компаній — це компанія Adobe, Autodesk, Cadence, Cardinal Health, Fiserv, компанія Cla, McKesson, Microchip. Вибачаюся за мій англійський, дуже багато людей кажуть, вчи англійський. Чесно, мені вистачає того, що в мене є. Компанія Oracle, Synopsys, Elevance Health, Fortinet, HCE, ServiceNow, Workday, AbbVie. Дана компанія, можете самі прочитати, що це за компанія. Компанія PayPal і компанія Datadog. В принципі, дуже багато компаній. У мене є навіть в моїх певних watch-лістах, хоча, знову ж таки, постскриптом, як би то кажуть, я на даний час нічого не збираюся докуповувати до свого портфеля, дивлячись на те, що фондовий ринок реально, на мою думку, є дуже і дуже дорогий, і я чекаю певної корекції. Навіть якщо воно відбудеться за півроку, навіть якщо воно відбудеться за рік. І так, я зараз потратив досить таки велику суму на інвестицію іншу, не в фондовому ринку. Дуже багато людей навіть знають, якщо не знаєте що, то раджу підписатися на мій телеграм-канал, там дана інформація є. Тому в даний час в мене просто навіть не до кінця і є гроші, щоб інвестувати в інші нові компанії, а тим більше дивлячись, наскільки вони дорогі. Хоча деякі компанії, та компанія Fiserv, компанія Fortinet і там ще декілька інших, ну навіть та сама компанія PayPal, яка в мене вже є в портфелі, ну, мені здається, що вони і так навіть дешеві по своїх цінах. Ну і давайте подивимося взагалі, що тут ми можемо, чим ми можемо скористатися за допомогою даного сайту ще. Наприклад, на тій самій компанії Adobe чи Adobe, хто як там читає. Коли ми собі переходимо, маємо преміум версію, знову ж таки, даного сайту, після підписки на неї. Пам'ятайте про посилання, мінус 15% знижки. Ну і знову ж таки можемо побачити тут багато різної інформації, багато цифр, зміна вартості акцій за певний період часу, тренди, дивідендна дохідність, ціна до доходу. І знову ж таки тут все, де ми можемо, наприклад, понатискати, скажімо так, там ціна до доходу 21. Коли ми натискаємо, маємо історію за минулі роки. І можемо одразу автоматично побачити, що зараз, наприклад, компанія Adobe знаходиться на своїх історично низьких значеннях ціни до доходу, і навіть теоретично, якщо компанія повернеться до того самого значення, не змінюючи свої фінанси, теоретично не заробляючи навіть більше, а просто надія інвесторів мала би стати більшою, ну то тільки на зростання ціни до доходу ми можемо навіть на тому заробити, і то досить таки непогано, чуть не x2 від сьогоднішньої ціни. Ну і крім того, тут можемо бачити різні значення тої чи іншої, тої самої компанії. Ну і знову ж таки ціна, вартість в 52-тижневому, тобто річна вартість від мінімальної до максимальної. Можемо побачити, що зараз ціна 350, тобто ближче до того свого історично низького значення за оці 12 місяців. Так само премаркет, що тут можемо бачити, наприклад, перекладемо на українську мову, висока дохідність для акціонерів, керівництво агресивно викуповує акції, там аналітики Переглянули свої прибутки на наступний період у бік збільшення, вражаючи показники валового прибутку. Знову ж таки, тут є певні дані, але потрібно самому розуміти, чи взагалі варто інвестувати в дану компанію. На мою думку, Adobe під таким знаком питання, оскільки я сам користуюся їхніми продуктами, там Premiere Pro чи, наприклад, там Photoshop, але знову ж таки, дивлячись на штучний інтелект, у ті всі відеоролики навіть в тому самому TikTok, хоча я так не сиджу в TikTok, більше в Інстаграмі, скажімо так, ті відеоролики, власне, з створеними повністю реальними картинками, маю на увазі не картинками, а навіть відео. Ну, мені щось страшно саме за компанію Adobe, бо в неї штучний інтелект, ну, просто так відстає і то дуже і дуже сильно. Ну, надіюся, якщо ви користуєтеся Premiere чи там Photoshop, то самі розумієте мої слова. Ну, так що потрібно дивитися на, скажімо так, не на тільки там ту картинку фінансів зараз, а на потенціал зростання в майбутньому, бо потім це все просто може змінитися і не бути так солодко, тобто акції можуть далі просто падати. Ну і крім того, наприклад, тут є компанія Autodesk, компанія Fiserv, до речі, давайте відкрию її. Тут можемо побачити, вже бачимо на червоно, що саме компанія торгується з збільшеною ціною до доходу на акцію. Але байбеки компанія проводить. До речі, можете побачити, буквально недавно акції коштували десь в діапазоні там 200 з чимось доларів. До речі, я десь в даному періоді часу наприкінці року продавав дані акції. І, як можете побачити, навіть досить таки круто, бо від того періоду часу акції скоригувалися і, можливо, зараз варто подивитися, приглянутися до даної компанії, чи все там в порядку, чому так акції падають, і, можливо, навіть додати до свого портфеля. Ну і тут, ну, реально дуже багато інформації. Так само тут за кожну компанію можна побачити новини, вже виписки, так само там і платні статті, і безкоштовні, бо такі теж є навіть на звичайній версії самого сайту. І прочитати. Надіюся, дана платна інформація для вас була, скажімо так, корисною, бо вона була принаймні безкоштовною. Дайте мені знати в коментарях, чи користуєтеся, чи збираєтеся користуватися даною преміум версією. Надіюся, даний відеоролик був корисний. До зустрічі в наступних відео. Па-па.